Максим Джигун з нами на зв'язку. Вітаємо, Максиме.
Добрий день, пане Максиме.
Традиційно раді бачити вас.
Євгене, Наталія, вітаю вас, радий бачити.
Які ви важливі меседжі почули?
Ви слухали разом з нами фрагмент пресконференції, щоб ви могли виділити з почутого важливого для нас.
Ну, мені видається, що дуже важлива єдність, і це та валюта, якої дуже часто не вистачає в наших союзників і якої дуже бракує. Але мені видається, що якраз всі ті лідери, які зібралися на цій пресконференції, були доволі однозначними і одностайними в питаннях того, що без України майбутнє і Європейського Союзу, і взагалі світової західної спільноти неможливе, і те, що лише підтримуючи фактично зусилля України в обороні і допомагаючи Україні інтегруватися до європейського простору, євроатлантичного простору, можна гарантувати безпечне майбутнє для західної цивілізації та й в цілому для світу, особливо зважаючи на те, що Україна є тією державою, яка сьогодні бореться проти фактично всієї вісі зла, починаючи з Росії як ключового ворога і закінчуючи Іраном, який постачає сюди шахеди, закінчуючи Китаєм, який пересилає верстати, на яких друкується зброя, чи тією ж Північною Кореєю, яка вже постачає сюди військових напряму.
Ну, бачите, також генсек НАТО Рютте, він зазначив про те, що плідно працюють над майбутнім самітом, який відбудеться вже за 3 тижні в Гаазі. А над чим саме можуть працювати? Пам'ятаєте, що десь пару тижнів тому і точилися дискусії про те, а чи запросять туди Україну? Зараз взагалі таких розмов немає і немає інтриги.
Чи не стоїть це питання, чи Україна точно буде на цьому саміті?
Особливо після 1 червня, Дня павутини або Дня малюка, як там кажуть по-різному, або Дня далекобійника в Росії.
Так, мені видається, що це дуже класний аргумент був для того, аби зрозуміти, що НАТО – це не тільки про кількість оборонних бюджетів і їхні об'єми, але й про креатив і вміння використовувати нестандартні інструменти в нестандартній війні, якою є російсько-українське протистояння, беззаперечно. Тому запрошення від прем'єра Канади Карні на зустріч G7, яка відбудеться вже також в червні цього місяця в Канаді, ми маємо, і це дуже важливо. Я думаю, що продовження цій зустрічі мав би бути візит Зеленського в Гаагу на зустріч країн Північно-Атлантичного альянсу. Взагалі, питання вчорашньої атаки по російським аеродромам, мені видається, змінює дуже багато чого в питаннях і цієї війни, і в питаннях взагалі Північно-Атлантичного альянсу, і в питаннях ставлення США до цієї війни. Тому що після неї сказати, говорячи лексикою Трампа про те, що в нас немає карт, не доводиться. Це перше і найважливіше. Тобто ми бачимо чіткі підтвердження того, що не обов'язково мати найдовші ракети, які летять на тисячі кілометрів, коли можна набагато ефективніші операції проводити ось просто з-під носа в російських далекобійників біля цих аеродромів. І відтак це означає, що єдиною силою, яка поки супротивлялася запрошенню України на саміт НАТО в Гаазі, був якраз президент Трамп. І от вчорашня атака, вона фактично повністю змінює конфігурацію позиції Сполучених Штатів, тому що мовчати вони з приводу цього точно не зможуть, зважаючи на те, що це занадто масштабна акція задля того, аби пропустити її повз вуха. Але вона точно змушує американську адміністрацію змінювати свою риторику. Ми поки що не знаємо, в яку сторону, та? Тобто є виходів два зараз в Трампа. Або сказати, що в таких умовах, коли Україна продовжує настільки активно протидіяти Росії і зменшувати її потенціал, ми не бачимо зараз можливостей для мирного врегулювання, тому ми, мовляв, залишаємо цей переговорний трек. Я думаю, що це можливий варіант, тим паче, що про нього вже говорили неодноразово американські посадовці. Інший варіант, який є набагато більш сприятливим для нас, це нарешті сформувати уявлення у Трампа про те, що Україна – це точно не та держава, якій треба сказати, що робити під, скажімо, такими санкціями у вигляді обмеження постачань зброї чи втрати підтримки фінансової. Та що це країна, яка буде боротися за будь-яких обставин. Тому набагато легше підтримати її і військово, і фінансово задля того, аби закінчити цю війну раз і назавжди, причому не замороженням конфлікту, а поверненням законних українських територій. Ну і змінилося ставлення щодо Росії самої. Ми розуміємо, що неодноразово Україна вже реалізовувала дуже ефективні операції, чи то про діяльність в Чорному морі, чи то про різні інші атаки, в тому числі там деокупацію Харківщини і Херсонщини в 22-му році. Але настільки одномоментного позбавлення потенціалу російської авіації, ось цього символізму російського, такої потужної їхньої могутності, як вони це називають, ну фактично вона створює умови вважати, що Росія не та, якою її вважав Трамп ще за часів першого свого президентства. Відтак я сподіваюся на жорсткішу реакцію, принаймні хочу сподіватися, що зміна така буде, і вона буде проукраїнською.
А оцей формат Бухарестської дев'ятки і країн, які долучились до нього, країни Північної Європи, це ж фактично такий проект, там Тримор'я його називають, да, або там Балто-Чорноморський Союз, країн Східної Європи, які розтягнуті від півночі до півдня. Да? І, власне, виник цей союз саме після анексії Росією Криму, саме для реагування на потенційні загрози з боку Росії. І ми от дуже от ця пресконференція, навіть якщо там не детально розбирати заяви, навіть по атмосфері було видно, що ми там свої, ми там серед своїх. І це не просто там зібрались там країни НАТО щось обговорити, а це дійсно клуб країн, яким не байдуже на дії Росії, які несуть для них потенційні загрози. Чи можемо ми більш широко вписатись в цю компанію, тому що, враховуючи доєднання північних країн, які мають величезні там і фінансові, і природні ресурси, отримати таку підтримку повз повноцінний альянс, але в форматі цієї Бухарестської дев'ятки плюс, дев'ятка плюс назвемо її так.
Ну, я би сказав, що Україна не лише почувається там своєю, Україна почувається там дуже потрібною, єдиною країною, яка має реальний досвід протидії Російській Федерації, яка також межує, як і всі фактично країни цього блоку, цієї інституції, та цієї Бухарестської дев'ятки, і які, в принципі, дуже залежать від того, що Україна може розповісти, чим поділитися і як допомогти протидіяти. Тому що Україна, ну, вочевидь, держава із найменшим ВВП наразі, і найменшими там своїми спроможностями фінансовими в контексті там протидії Російській Федерації в військовому контексті, але тим не менше це країна, яка знає найбільше і є найціннішою з цих держав. Тому те, що сьогодні, як ніколи, загроза висить над усіма фактично країнами цього блоку, те, що вони розуміють, що стягуються російські сили на кордон там з деякими державами Північної Європи, те, що Польща вже не лише з одного боку, та з там Білорусі, але і з боку Калінінграду зараз активно розбудовує свої оборонні споруди, вказує на те, що відчуття того, що близько знаходиться дуже війна, набагато ближче, ніж, можливо, у 22-му році проти цих держав, якраз і робить позицію України унікальною. Тому тут питання тепер в тому, чи ці країни, які найбільше знаходяться під загрозою наступними бути в російській якійсь військовій інтервенції, мали би вкладати найбільше в питання української оборони. І якщо ми говоримо, до прикладу, про такі країни, як Латвія, Литва, Естонія, які також входять до цього блоку і при цьому дають практично все, зачищаючи під нуль свої якісь там, скажімо, ангари зі зброєю, то про Польщу цього сказати не можна станом на зараз. Тим паче, що це країна, де зараз президентом стала людина, яка взагалі каже, що руху України до Північно-Атлантичного альянсу не буде. З Болгарією також питання, зважаючи на двояку поведінку їхнього лідера країни. Щодо Словаччини і Угорщини, тут взагалі дуже багато запитань, чи вони взагалі відчувають Росію своїм ворогом, чи вони не проти були би отримати такого сусіда, який буде просто всередині їхньої країни знаходитися. Тому вона ніби і єдина, але є зовсім різні бачення з приводу того, як оборонятися проти Росії. І завдання якраз України продемонструвати, що сценарій, який відбувся тут, не має трапитися в жодній із цих країн. А це зробити можна лише шляхом посилення підтримки України військового, фінансового і політичного.
На цій пресконференції у Вільнюсі президент Володимир Зеленський зазначив про те, що перемовини в Стамбулі завершились і чекають доповіді від Умерова. Розмова між російською делегацією і українською за посередництва Туреччини тривала годину. Через турецьку сторону обмінялися документами, пропозиціями. Українська сторона передала списки дітей, яких варто повернути Росії, викрадених дітей. Також є меморандум. Євген, от текст його вже знає в скороченому вигляді. Ну, були опубліковані.
Це не Євген знає, це в медіа вже було опубліковано, але тут цікаво інше, то турецька сторона охарактеризувала.
Звернули увагу, до речі, на обличчя російської делегації, що після 1 червня вони не такі задоволені, як зазвичай.
Да, і вже там пішли меми обличчя росіян перед зустрічю з українським FPV-дроном. Мова про те, що турецька сторона дала оцінку цьому етапу переговорів, зазначивши непровальні. Ну, виглядає не дуже оптимістично і, судячи по часу, близько години вони тривали. Все йде трохи не по плану мирному, чи тут взагалі, ну, не могло бути якогось іншого сценарію, адже зустріч була анонсована як обмін меморандумом. Як оцінити?
Це були порожні балачки з боку Росії чи щось більш ґрунтовне?
Дивіться, тут питання по чиєму плану, тому що до початку тиску з боку Сполучених Штатів ні Україна, ні Росія великого бажання заходити в міжособистісні прямі перемовини не було. Тобто це, вочевидь, план був Трампа, який, втім, не очевидно, що й був якимось серйозним планом, тому що коли він був в країнах Близького Сходу і в нього запитали про абсолютно неприйнятне представництво з боку Російської Федерації, він сказав, що для нього нічого дивного немає і потрібно зустрічатися особисто з Путіним. Тому мені видається, що нас втягнули це своїм тиском американці. Україна великих надій на це не покладала, але зважаючи на перший коментар з боку президента про те, що ми очікуємо на черговий обмін полоненими, ну, вочевидь, це має бути ось тим позитивом, який можна вивести із подібного роду перемовин. Я думаю, що реальність наздоганяє росіян дещо пізніше, ніж вони могли би і хотіли би, зважаючи на вчорашню атаку. І попри те, що вони сьогодні робили кам'яні обличчя, дещо іноді такі Скучнуваті і незадоволені, ну, вочевидь, новини все ж таки несприятливі. Вони з часом усвідомлять масштаб тієї проблеми, з якою зіткнулася Росія після атаки української 1 червня, і відповідно це дещо повпливає, безперечно, на їхню поведінку і на їхню готовність іти на якісь інакші кроки. Але, звісно, немає якогось секрету без посилення тиску з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів, санкційного, підтримки України військової, розраховувати на різку зміну риторики не доводиться, але наразі Україна принаймні демонструє в чергове світу через участь, власне, російської делегації, що там ні бажання закінчувати війну, ні вести принаймні якісь дипломатичні протокольні розмови, бажання жодного немає. Це фарс, це загравання із Трампом, і це надія на те, що це дасть можливість затягнути час і загарбати ще більше українських територій під час цього вже анонсованого росіянами літнього наступу.
Дякуємо вам дуже, Максиме. Чекаємо офіційної позиції нашої делегації, тому що поки що її немає, але сподіваємось, почуємо більш широко і про меморандум, який нам передала Росія зі свого боку, і тоді вже будемо співставляти позиції обох.
Так. І вас, пане Максиме, чекаємо в студії. Одужуйте скоріше. Максим Джигун був з нами на прямому зв'язку.
Сподіваюся.